Ти мене бить не.
Е, дивись, там учепилися.
Так вони, вони постійно вчепили. А важка вона. Іди поїж. Поїж, маленька.
Да там вони, там, все з ними хорошо.
Іди, іди, іди поїж, іди.
Ні-ні-ні. На, ось м'язко, дивись. Смаколик узяла у бусі. Воно там відкривається. Ага.
На, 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 на.
О, в желе.
Вони коло тебе. Ось, диви, дивися. Їж. О, бачиш. Троє рижих.
Одне трьохмасне і булочка.
І булочка один.
В общем, полю квітник уже один сполола і думаю, які пузики в них повні. Крендельки народилися. Булочка, буде ж, може, якийсь завиванець.
Мої маленькі.
Бубличок, може, буде якийсь. Усі як на підбір. Ти подиви, які здорові.
Ні, котенятка гарні. Хоч і п'ят.
Дуже гарні.
І вона важка.
Важка.
Вона дуже важка, я б не сказала, що вона захудала кішка.
Вона останній час оце так вилиняла і стала така
Їж, їж, маленька, їж. Їж. Отаку.
ораву тепер треба вирости.
Треба виростити же їх, вигодувати. Ну, ми б тобі будемо допомагати. Як казала принцеса наша маленька, коли ходила до нас у гості, сусідочка, хазяйка булочки, як була зовсім маленька. Я тобі, бабу, буду допомагати.
О, дивись, які батончики. Щас мама підкріпиться і прийде до вас. А я їм позавчора, ні, учора винесла отаку у тарілоці. Учора це, да. Щось Буся у желе не зацінив. Чотири лапи.
Та й вона щось не дуже.
Ріденьке їсть. Да, щас розпробує. А в желе щось він.
А ну давай я тобі отак його, що ж воно як захолод. Ніяк не взять нічого.
Ну тож.
Отак. Диви. От, може б вилку тобі треба було взяти.
Їж. Сили треба.
Їж. Он покажи доцю. На окні, як на екрані, это чудне кіно. Так оце в нас. Старі лежать, а малим нічим зайнятися. Отак той же ж.
Ти подивися на...
Дон Педро ж уже молока просить.
Ага, так ти подивися, який він уже здоровий зробився. Він такий сильний.
Він уже бутилку з рук вириває, вже не, не, не можна втримати.
Ото там тепер живіть.
Ну, а ця поки тут буде, хай сама шукає місце. Їсти приходитиме додому, як куди вже їх перенесе. Нам, аби вона була більш-менш нагодована, щоб і вони ж були жирненькі, гарненькі. А, а як уже молока хвата мало буде, вона сама принесе їх. Вони знають, коли приводить їх додому, коли показувати людям.
Да, да. Сара, як Бусю родила, перву ніч вони були в квітнику у коробці в картонній. А тоді, як понесла, і місяць я не могла її прислідкувати, де вона з ним є. Поки знайшли, на хату лазить.
На, на хату вона його після того вже, бо на хаті його не було.
Не було.
А тоді вона принесла його на хату,
І ми його зняли, вона у кухню, вона знов за нього і на хату.
ніч переночувала у кухні, і вона знову його знесла на хату.
Угу. Кілька днів бачу, що вона вже його не попре, в нього вже очі відкрилися.
Воно їсти хоче, а
А вона сама маленька була, невеличка.
оце ж свіженьке ось м'ясо перебите на блендер. Кажу, доцю, не кусочками, а перебий на блендер. І за неї блендер помазали, треба мить. А вона не хоче їсти.
Їстиме, не ви.
Ну, я не оставлю тут, бо тут курі поїдять. Хай наїдається.
А тоді днів два не було, і принесла вона Бусю у двір. І все. І після того сама вона його стягла, він один був.
Сама з хати зняла.
Знаю, очі в нього все закисалися, ну вже дивився очима. І все. А тоді ми у
Ну, дивись, непогано й поїла, і там трошки.
листопаді переїжджали на цей двір і забрали.
Їж, їж, маленька, їж, бо, ой, Боже, у нашого Омелечка невеличка сімеєчка, тільки він та вона, та старий да стара. Да дві, да дві ляльки в колисці, да дві христі в намисті.
Булочка ще не приходив. Він як...
Так оце в нас, люди добрі.
Він відчуває, напевно, що аліменти будуть требувати.
Конечно.
А що, він ходить сюди їсти чи що? Тепер навпаки, хай носить їсти сюди. Воно таких.
А чи ви думаєте, люди добрі дома булочку не годують? У них там п'ять котів. І маленьке ще є. Мов місяць йому.
Зараз мама прийде, буде гріть.
Теж купують і корм, і все. Ні, унадився ж до нас. Треба до нас.
Ой, тепленькі, ну дайте тепленькі.
Ну, і ми ж його любимо.
Галозенькі, ай, тепленькі.
Не обіжаємо.
Їж, наїдайся.
Е? Оце буде красиве. Оце трьохмасне.
Трьохмасне. А он яке, ну спасибі булочці услужив, господі. Ну, а морда точно як у булочки, видно котяра.
Навіть.
<laughs> Ти подивися.
<laughs>
Чи точно з котяра, люди добрі? Котяра ти? Чи ти дівка?
Хто зна. Всі як один, нема більшого чи меншого.
Ну, ссали маму, бо пузатенькі які.
Ага.
Нічого, тепло, більше двадцяти градусів сьогодні в нас. Хоч і хмарно, а тепло, я цю самій футболці. Їж, маленька, їж, ніхто тебе не забере, ніхто нікого не забере. Їж, там вони. Пий молочко, бо треба ж запити. Ану, пий молочко.
Ні, все.
Все. Ну, ще щось.
Ну, ще ні.
Вони ще бурчать. Да там вони, господі.
Все.
От. Можна тепер лежать під'їла, да воно ж
І тепло.
тепло, ловко, і їжа таки ж ситна. Не кусок хліба.
Ой. Так. Ну, не, не задушиш, лад даси. Оце такі справи. Недоїдки.
Ну, заберем, бо не хочу, воно кіт і з'їсть.
<laughs>
А мо там отець ти наш батюшка Сидор Полікарпович прийде.
Бо. Ага.
Я маю на увазі Бусю.
Булочку.
Чи той булочку.
Буся тут не при чому. Оце так.
А вже приписали.
Ага. <laughs> Ну все. Спи. Дбай.